Вітаю вас, шановні садівники та городники! І зараз я швиденько розповім, з чим поруч я саджаю перець. Бо для перців сусідство дуже важливо. Якщо рослини сусіди підходящі, то і перець стає таким витривалим, міцним та дає добрий врожай. І зараз я розповім, з чим поруч я завжди висаджую перець. Маленька ремарка. Нагадаю, що я висаджую розсаду перця по два корені в одну лунку, бо, як каже моя сусідка, перці люблять пошепотітися, і вони не проти загущених посадок. Коріння в них довше втримує вологу, кущі є опорою один для одного, займають так менше місця і менше страждають від спеки, що для нас дуже актуально. Відстань між лунками в рядку я залишаю десь близько сорока сантиметрів, а між рядками десь близько п'ятдесят сантиметрів. А гарними компаньйонами для перців я вважаю такі рослини. По-перше, це редис, бо в них ніякої конкуренції за харчування немає. По-друге, я висаджую баштанні, а це диня, кавун, гарбуз, кабачок. Теж дуже гарні сусіди. З бобових це горох, але лише кущові сорти. Простір між перцями, а він доволі великий, з успіхом можна використовувати під усіляку дружню зелень. Це салат, майоран, зелена цибуля, морква. А ще корисно оточити перець базиліком, бо він робить смак перців більш насиченим і покращує його аромат. Можна посіяти петрушку, яка допомагає утримати вологу в землі, можна сіяти орегано, бо це грає роль живої мульчі і дуже гарно зберігає вологу в ґрунті, а ще коріандр, який відлякує попелицю і приваблює корисних комашок. Якщо це квіти, то можна висаджувати піжму, чорнобривці, які виганяють нематод, календулу, яка приваблює запилювачів і корисних комах, та й настурцію. Далі я не саджаю перець поруч з помідорами, не саджаю поруч з огірками, картоплею, капустою, а також я не саджаю поруч перець болгарський і гіркий. Це не роблю ніколи. А ось перці різних кольорів, то я залюбки висаджую на одній грядці і все, бо ці сорти не переопиляються, не впливають на смак та на колір сусіда по грядці і не дають в результаті гібриди у вигляді якихось там помаранчевих плодів. Ось і все. Такі у мене сусіди.